Москаль підтвердити. Я навіть в ОВК ніякі інтереси не лобіювала.
Вибачте, можна два слова? Ви кажете, в свій час був неправий.
Прошу.
Ми зараз не говоримо про той час, який був. Ми зараз говоримо про теперішній час.
Ми маємо конкретний час.
Про теперішній час люди об'єдналися для того, щоб зробити певну ціль, щоб зрішити.
І на конкретний час.
Послухайте, викличіть того пана.
Пан Сергій не підключається до нас.
Я хочу послухати, що ви кажете.
Зараз, викличіть, зараз ми з вами будемо говорити, викличіть того пана на закруглий стіл, сядьте і всі йому звинувачення, які ви зараз кричите, він не може говорити з усіма. І нехай, а буде він говорити з молодими, нехай прийдуть дійсно молоді, ті, що починали цю революцію.
Ну, дивіться, я починав і я з ним
Тут усі говорять, і
Почекайте, я не
говорив.
молоді.
можу всім зараз той.
Чому?
Він буде говорити з тими, що починали ту революцію. Революцію ви починали дуже добре, але зараз закінчують не ви, а закінчують зовсім інакші
Ми її починали.
Ми
політики. І
Ми починаємо її
починали революцію, і ми працюємо як
Усі
закінчуємо.
вони вами лобіюють.
і вони кінчають, і вони кінчають.
Так що я
Не
Ми починаємо її
не можу...
пояснюйте
Я
У нас
їм, не
Зараз,
не почав.
одна вимога, щоб
пояснюйте.
я буду з вами говорити.
Ми говоримо про теперішній час.
Гориславський виходив з партії регіонів. Оце злочинна організація.
Ну, послухайте, якщо він не хоче виходити, може в нього є своя.
Ну, добре, не хоче виходити, хай підтримує.
Нехай він вам пояснить.
Давайте, ні, давайте по одному.
Нехай він вас пояснить.
Ну я висловлю просто одну дуже просту річ, яку висловлює, напевно, там 99% населення.
Ви хочете, щоб я всім відповіла, да?
Ні, я просто хочу.
Я як його мама, я за нього відповідаю, да?
Я ж не говорю зараз це.
Добре.
Просто я говорю дуже відверто, от я вважаю так. Людина, яка підтримує цю владу і цю партію, є причетним до вбивств, які відбулися на цьому. Тому що я договорю до кінця.
Я вислухаю вас.
Ви вислухайте мою думку, я ж не говорю образливих слів ніяких, правильно?
Я вислухаю. А хто ви є?
Як організатор автомайдану, член штабу спротиву.
Ігор Шевчик.
Так. От, я це вважаю так. Я це говорю всім. Я не говорю образливих слів, я говорю свою думку. І ніхто не має, я не маю до Сергія ніяких в житті ніяких претензій і так далі.
А чому ви не викликаєте його за круглий стіл? Чому постійно ви кричите ганьба? А є за що кричати? Може, пану Кучмі є за що
Дозвольте, я скажу.
Можливо, ви бачили, що я
кричати ганьба?
Ми знаємо, а що?
стояв перед ним і щоб до нього ніхто не підходив. Тільки що.
А його хіба за круглий стіл, як тут ціла громада є? Ціла громада.
Дозвольте, я тепер скажу.
Прийдіть, і ви прийдіть, що вам не подобається, скажіть.
Ціла громада є, а він
Дивіться.
От не подобається те, що
громада не
Ну він вийшов, він не
людина, тому що, ну,
вважає.
побоявся.
дивіться,
Чому?
Ну і що?
Людина вийшла, а ви йому кричите, плюєте на нього.
є люди,
Чому?
Правильно,
Чому?
тому що підтримують цю владу.
бо він того вартує. Він того вартує, а що добре зробити?
Погано. Ви знаєте прекрасно, що в партії регіонів є багато регіоналів, які не підтримують, є ті, що підтримують.
Ні, тому що підтримують цю владу.
Розумієте? І тому вийти зараз, одна людина сказала таку річ, треба було виходити з партії регіонів, коли було все добре.
Я згідний.
Може, він потім і вийде з партії регіонів. Це є його думка і це є його вчинок. Розумієте? Але не треба тиснути, тому що пан Кучма так хоче.
Та при чому тут пан Кучма? Це не є, це ж не є.
Ну а як? Він координатор Майдану.
Дозвольте, я. Ні, дозвольте, я скажу.
Ні-ні-ні, він координатор.
Послухайте мене, я вважаю, що краще говорити молодим. Взяти молодим, взяти ваш там
Ну, я хочу сказати, ви не даєте мені, щоб я сказав.
Ну це голова молодіжної організації.
Так.
Вихірович.
Ні.
Доказ, доказ, ви були вже в нас.
Так.
Ви були в нас і говорили з Сергієм 2 години.
Це якраз ми починали цю акцію якраз проти пана Гориславського.
Ну.
Перед цими всіма акціями, перед пікетуванням його, перед там ігноруванням цього закладу, я мав по телефоні розмову з паном Гориславським.
Так.
Я говорив йому, що це є та...
Я чула ту розмову. Він сказав, що 20-го він заявить свою позицію.
Так, говорили.
Я чула, да.
Про це все говорили там, про партію регіонів як злочинну організацію,
Да.
Що мова?
і ми його закликали, щоб він виходив з партії регіонів. Він озвучив, що це скаже на сесії міської ради своє рішення. Він озвучив, але він все-таки до нашого заклику не прислухався. Відповідно, ми тоді продовжуємо наше пікетування цього закладу і поширюємо про цей заклад як про заклад, який є власності партії регіонів.
Олег, а чому ви, чекайте, а чому ви вирішили, що він іменно має, от, ви сказали виходь, і він вийшов. А може він вийде післязавтра, може він вийде позавтра. Звідки ви знаєте?
Ну, ми до того часу будемо
А там не була на Майдані акція статей?
Скажіть, будь ласка, ваш лідер, у мене є до вас запитання, ваш лідер на Майдані, Яценюк, Тягнибок, ваш
пікетувати.
А при
Ні, у нас немає
лідер.
чому тут лідери?
лідера.
У нас немає
У нас немає лідера.
Ти, по одному,
лідерів.
А хто буде керувати країною?
по одному, по одному.
Ну, регіони керують, людей садять, вбивають, люди пропадають.
15-й рік проголосуємо і регіони не будуть керувати.
До 15-го року всіх, хто
Це хто би не був, це буде краще за
Ні,
тут,
Януковича.
ні,
Хто би не був.
пересадять.
ні, ні, ні.
Що, кого ви захищаєте?
Ну, ви хочете.
Я захищаю свого сина. В першу чергу я захищаю свого сина як особистість.
Ні, та ми.
Я не захищаю партію регіонів. Я прекрасно знаю, от.
Ну, я
І давайте говорити не будемо. Все. Щоб я вас